Р-360 «Нептун» – українська протикорабельна крилата ракета, розроблена в Київському конструкторському бюро «Луч». У 2020 році береговий ракетний комплекс РК-360МЦ «Нептун» з ракетою Р-360 був прийнятий на озброєння Збройних сил України. Ракета призначена для знищення кораблів водотонажністю до 5000 тонн і має бойову частину масою 150 кг. Дальність дії ракети до 300 км. Має дозвукову швидкість 900 км на годину і здійснює політ на надмалих висотах кілька метрів над рівнем моря та може маневрувати під час польоту. Ракету можна використовувати з трьох платформ: корабельного, можливою морською платформою буде ракетний катер типу «Веспа», наземного, у 2019 році виготовлено наземний комплекс РК-360МЦ, і повітряного базування, повітряним носієм крилатих ракет «Нептун» обраний літак Су-24М. Ракета розміщується в транспортно-пускових контейнерах ТПК. ТПК може розміщуватися на наземних, морських або повітряних носіях. Політ Р-360 складається з декількох етапів. Спочатку крилата ракета летить на висоті у декілька десятків метрів над поверхнею за закладеним у її пам'ять маршрутом. Для навігації використовується супутникова система. Ця система є автопілотом, який виводить ракету у район цілі. За декілька десятків кілометрів до цілі ракета робить гірку, піднімаючись до декількох сотень метрів, і вмикає активну головку самонаведення, яка створена у компанії Radionics. Ця головка здатна побачити та захопити ціль на відстані у 50 кілометрів. Крім того, вона має підвищену стійкість до радіолокаційних завад противника. Також вона має надвисокі кути огляду 60 градусів. Тобто, якщо ціль почала маневрувати, Р-360 все одно її побачить та полетить до неї. Для порівняння, у американській головці самонаведення ANDSQ-28, яка використовується у протикорабельній ракеті «Гарпун», максимальний кут відхилення становить 45 градусів. Побачивши та розпізнавши ціль, Р-360 вираховує оптимальну траєкторію для її знищення, знижується та продовжує політ у лічених метрах від води. З урахуванням швидкості ракети у 900 км на годину від моменту захоплення цілі до її знищення проходить декілька хвилин. Під час російського широкомасштабного вторгнення в Україну «Нептун» вперше застосовано в бойових умовах. 14 квітня 2022 року ударом двох ракет було ураження ракетний крейсер «Москва», на якому вибухнув боєкомплект, внаслідок чого крейсер затонув. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую.